Привіт! Я рада знову зустрічі з тобою. Послухай загадку від мене. У садках, гаях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Так, це осінь. Сьогодні ми поговоримо про цю чудову пору року. Пригадаємо назви осінніх місяців і що кожен із них дарує людям. Перший місяць – вересень. Його назва пов'язана із рослиною вересом, що росте в Україні. Вересень дає гарні врожаї. Другий місяць – жовтень. У цьому місяці жовкли листя. У народі його називають рум'янцем осені. Останній місяць – листопад. У народі називають його падолистом, роздягальником. У листопаді опадає листя, застеляє всю землю. Осіння пора та її місяці славляться багатством і її красою. Ми вирушаємо в подорож до осіннього парку. Щоб туди потрапити, нам потрібно назвати прикмети осені. Небо сіре і хмуре. Птахи відлітають у теплі краї. Падає листя з дерев, листя жовтіє, червоніє. Погляньте на картину. Дивлячись на неї, ми начебто знаходимось в парку. Разом складімо розповідь про те, що ми бачимо на картині. Якого кольору листя на деревах? Так, жовтеньке, червоненьке, зелене, жовто-зелене. А що ще ти бачиш? Так, синички сидять на гілочці, відцвітає горобина, а горобчики біля калюжі. Білочка збирає свої запаси на зиму. І їжачок. Молодець. А ще подивись, як одягнена вихователь. Шапочка, пальто, чобітки. Діти в руках тримають парасольки. І у вихователя теж парасолька.
шарфики, тому що на вулиці вже прохолодно. А ще їде машина з осіннім урожаєм, тому що осінь щедра на урожаї. Ось така чудова прогулянка в осінньому парку.
Пограємо у гру "Осінні листочки". Для цього тобі потрібен звичайний листочок, який впав з дерева. В мене від берези, жовтенький. Поклади його на долоньку, набери носиком повітря, а ротиком видихай. Ось так. Пограй в таку гру, тобі сподобається.
Я дякую тобі за увагу. Сподіваюсь, тобі сподобалось. До нових зустрічей. До побачення!